Розповідаю, як вирощуємо петунію вдома для себе і на продаж. Сезон – це непоганий заробіток. Сіяти кущову петунію починаємо з початку до кінця лютого. Нам потрібен звичайний ящик, насипаємо в нього торф P H від п'яти п'яти до шести, товщиною п'ять сантиметрів. На дно кладемо клейонку з дірочками, проливаємо теплою водою і робимо рядочки на відстані п'ять-шість сантиметрів. Чому не в касети? Бо вони займають багато місця, особливо в хаті. Далі набираємо насіння петунії вологим сірничком. Викладаємо на відстані два-три міліметри. Торфом не присипаємо. В кожному рядочку по сто штук. Зволожуємо кожен рядочок та накриваємо плівкою. Температура проростання плюс двадцять п'ять градусів. За чотири дні має прорости. Зволожуємо кожен день і коли з'являться вже сходи, плівку знімаємо. Якщо не зняти, то буде витягуватись. І потрібно досвічувати. Для досвічування використовуємо звичайну лед-лампу на вісім ват. Також у нас є фітолампа. Фіксуємо лампу на другий ящик і ставимо зверху. Відстань від рослини до лампи не має бути великою, бо будуть витягуватись рослинки. Досвічуємо і вдень, і вночі. Коли на підвіконні багато світла, то можна виставити і на нього. Підросшу вже розсаду перевалюємо потім у окремі стаканчики, підійдуть навіть п'ятсот мілілітрів. Зазвичай вже таку петунію переносимо до теплички. Через два тижні підкормка плантафором двадцять двадцять. Пробуйте, вирощуйте, у багатьох вже вийшло в минулому році і отримала дуже багато відгуків.